В ефірі програма «Про важливе», гість нашої студії, засновник благодійного фонду «Вірую» Олексій Левенець. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Першочергово будемо говорити про мобільні іконостаси. Вони є єдиними в Україні, аналогів їм немає. Розкажіть нам, будь ласка, будь ласка, про трохи детальніше про них.
Сама ідея створення мобільного іконостасу е, була запропонована е, отцем Іваном Гунією. Він є капеланом самооборони Майдану, пройшов сей Майдан, і він звернувся до нас з такою проханням створити щось таке, щоб можна було проводити богослужіння в польових умовах. Ми довго думали, але в принципі прийшов якийсь там певний момент, я побачив, як його можна зробити, і ми зробили один в серпні місяці, передали йому для, як кажуть, для тестових випробувань. Дуже було позитивне, схвальне рішення. І після того ми вже тоді почали задуматися на тому, як його більше зробити масовим, тому що хто такий капелан? Капелан – це духовний борець, який підтримує наших бійців, який е, підтримує їх, який молиться, і фактично його робота неоціненна. Він є, поєднує різні конфесії в собі, і вкрай необхідна річ – це місце, де він може проводити богослужіння. Тому ми звернулися до владики Нестора Тернопільського, Кременецького, Бучацького з, з такою пропозицією, щоб внести якісь досконалення, щоб зробити його універсальним для різних конфесій. Завдяки Божій помочі і їхнім порадам ми зробили вже досконалий варіант, який ми їздили в минулий четвер, той, що був до Святейшого патріарха Філарета, отримали схвалення, благословення. І на сьогоднішній день маємо замовлення для Української капеланської служби виготовлення таких іконостасів. Оскільки військові капелани є люди бідні, тому що це ті священники, які не мають свого, свого якогось джерела достатку, не мають парафії, або вони є молитовними і фактично вони відрізняються від іншого духовенства. Тому дуже складно їм придбати і даний іконостас. Тому ми, прийшла така ідея створити благодійний фонд, залучати через нього кошти від меценатів, від людей, і всі кошти спрямовані, які були зібрані, спрямувати на виготовлення саме тих іконостасів. Іконописна майстерня, яку я маю, ми своїм колективом вирішили безкоштовно робити. Просто зараз збираємо на вартість матеріалів і, ті, і, і, ну, і все. Робимо безкоштовно, і все, що ми робимо, без, безкоштовно передаємо капеланам. Тобто на сьогоднішній день вже чотири капелана їздять з нашими іконостасами, надзвичайно задоволені. І це то, що зараз дійсно необхідне там, в зоні АТО.
Розкажіть, будь ласка, з чого складається цей іконостас?
Іконостас Це такий столик, який має вмонтовані ножки. Він може стояти на любій поверхні, може бути на якійсь іншій поверхні. Він розкладається, має три ікони триплекс, які основні – це Ісус, Богородиця і Святий Миколай, має хрестик і має престол, який розкладається, можна проводити літургії. Тобто ідеально застосований для польових умов. І священник так само його складає назад, невеличкий чемоданчик вішається на плече, і він може спокійно переходити з місця на місце, проводити богослужіння в військових шпиталях, на лінії фронту. Навіть є такі випадки, що перед боєм отець розкладався, освячував бійців, і вони от тоді отримали свою перемогу. І бійці дуже позитивно і схвально відносяться до наших капеланів, хоча дуже важко, тому що не кожен капелан, навіть який хоче, витримує там, тому що ходити під пулями в одному, в одній рясі, і це, це дуже важко і психологічно, і ще плюс допомагати бійцям – це надзвичайно важка фізична, емоційна робота. І на сьогоднішній день є такі радісні звістки, що отець Богдан, який зараз поїхав з отцем В'ячеславом Кізіловим, старшим капеланом Тернопільської області, знайшов такого військового капелана, молодого священника, який зараз буде на нашому батальйоні «Збруч» штатним військовим капеланом. Вони от за день, за два мають повернутися з ротації, і знову він вже буде їхати, збиратися туди, нести хлопцям Боже Слово, хрестити. Надзвичайно позитивні враження. І, тобто, є люди, які дійсно допомагають і дійсно молитовні.
Скажіть, будь ласка, чому обрали саме ці ікони? Якось їх погоджувала церква?
Так, церква погоджувала, тому що ми намагалися в своєму мобільному іконостасі об'єднати все те, що є в різних конфесіях. Тобто, практично військовий капелан – це та людина, яка об'єднує і греко-католиків, і римо-католиків, і православних, і протестантів, тому що Бог є один, і це на фоні сьогоднішньої тенденції об'єднання різних конфесій в одну українську церкву, це є дуже важливо. І даний іконостас – це як перший крок через військових капеланів, через бійців до об'єднання в єдину помісну церкву.
Скільки вже створили цих мобільних іконостасів?
На сьогоднішній день, я вам кажу, десь шість, шість є, які в отців, і десь чотири у військових капеланів. І зараз маємо замовлення від патріарха, зараз будемо робити десять, будемо вести в Київ, і святійший буде передавати військовим капеланам урочисто залученням засобів масової інформації, щоб люди від, від, відгукнулися і почали якось жертвувати гроші, щоб ми могли створити більше, тому що потреба надзвичайно велика, а коштів дуже важко збирати. Люди бідні, і нація наша, ну, вона просто реально зараз не в найкращому стані.
А скільки вам коштів е, потрібно, аби зробити хоча б один оцей мобільний іконостас?
На один іконостас в середньому йде десь дві з половиною-три тисячі гривень. На жаль, ті лаки, фарби, що ми використовуємо, вони надзвичайно міцні, але вони привозяться за кордону і там ціна в євро. Тим більше, як пригає курс, так само собівартість матеріалу змінюється.
А зараз вам фінансово допомагають хто, рідні ваші чи?
Фінансово допомагають рідні, близькі, так само люди, які входять в фонд. Своїми власними зусиллями ми збираємо, робимо. Практично до тих підприємців, які ми зверталися, практично ніхто не відгукнувся. Тобто люди не сприймають це серйозно, вони не розуміють тої духовної проблеми, яка буде після того, як бійці почнуть повертатися з фронту. Це донбаський синдром і дуже багато негативно-психологічних таких хвороб.
А скільки часу вам необхідно на створення оцих мобільних іконостасів?
В середньому на один іконостас десь треба сорок вісім п'ятдесят годин, чоловіку годин, тобто десь три-чотири дня.
Ви самі їх виготовляєте?
Так, ми самі, і є в мене ще люди, які так само з фонду, тобто ми всі стаємо і робимо це все самі з Божого благословення, з молитвою. Приступимо.
Чи є якісь відгуки від бійців АТО? Розкажіть, піднімає їм бойовий дух, якось силу, натхнення, боротися, надію?
Є. Є надзвичайно, надзвичайно велика потреба, і ми спілкуємося з військовим капеланом, які їздять. Це просто не можна передати, тому що бійці на лінії фронту, вони потребують. Вони потребують, і оскільки якщо нема капелана, то от, от ті речі, що діти присилають, малюнки, всякі такі от брелочки, фенічки, воно все надзвичайно підтримує бійців, тому що це віра, любов, і воно там, в зоні АТО, воно надзвичайно відчувається. Молитва має зовсім іншу силу, ніж тут. І людина, яка помолилася і йде з молитвою, її навіть і кулі не беруть. І таких, і є такі випадки, що хлопці просто з молитвою, з вірою виходили з тих місць, де практично всі гинули.
Пане Олексій, ви також недавно створили центр реабілітації воїнів АТО. Розкажіть нам, будь ласка, кілька слів про цей центр.
Вчора в Заліщиках ми відкрили на базі військового шпиталю обласного, відкрили дві, зробили ремонт, поставили нові ліжка, поставили комп'ютери, провели інтернет, зробили спільними зусиллями дві палати для реабілітації воїнів-учасників АТО. Наступним кроком буде інше так само, тобто будемо там на, на цій базі розвиватися і хочемо залучити ще духовну реабілітацію. Тобто там медичний профіль, а духовна – це ми маємо свого чудотворця святого Амфілохія Почаївського. І село Іловиця на, на Кременеччині, там, де він жив, там, де він, там є чоловічий монастир. Є, є там місце, є там один будиночок, другий. Ми хочемо на базі тих будиночків вкласти кошти, зробити духовну реабілітацію. Там дуже гарна природа, дуже сильна енергетика. Рядом знаходиться джерело праведної Анни, ще живоносне джерело. Це не то, яке під московським патріархатом, воно невеличке, але місцеві його знають. Це місце надзвичайно сильне енергетично, і ми хочемо так само його взяти на якусь реконструкцію, зробити умови, щоб хлопці могли купатися, очищатися, молитися. І дуже символічно, що прямо по цій По тому напрямку, що Іловиця, Лішня і далі є Оунівці, музей УПА, там, де в лісі, це якраз виходить, що хлопці можуть відвідати, помолитися. Це от українське військо, де воно зароджувалося, і от на базі того ми хочемо об'єднати, щоб люди, які приходили, тому що е, психологи кажуть, що сорок п'ять днів треба після, е, якщо людина знаходиться в зоні бойових дій, сорок п'ять днів це ще нормально допускається, потім треба п'ять-сім днів провести в повній ізоляції, е, і тоді поступово виводити в суспільство. А загалом це має бути двадцять один день, щоб не було порушення психіки. Це ніхто не дотримує, ніхто того не звертає увагу. І е, якщо ми всі люди пам'ятають, афганці, миротворці, це були там одиниці. Зараз це будуть тисячі людей, які будуть поломані психікою, і саме страшне, вони будуть вести зброю звідти. Це буде е, новий такий вже нове визначення донецький синдром, коли люди вертаються зі зброєю в мирне життя, е, в них вже порушена психіка, вони е, починають неадекватно. Тобто це е, та проблема, яку не хочуть бачити, але вона неминуча, тому що то, що зараз відбувається в країні, це, це війна. Як би е, наші політики того намагалися по-іншому назвати, реальність зовсім інакша. Тому
Скажіть, будь ласка, до вас вже звернулися якісь воїни?
зверталися, зверталися, ми їх направляли до отця Андрія, отець Андрій Лобунь, який саме на тому джерелі, він там оказував нам допомогу, і тому фактично це він нам всячески сприяє, щоб ми туди на базі чоловічого монастиря більше і більше давали людям можливості. Тобто так само це от наш такий проект, що ми хочемо втілити далі духовну реабілітацію, поєднати з медичною. Хлопці будуть заїжджати в Заліщики, будуть там лікуватися медично, там дуже гарні лікарі, є все обладнання, і потім ми будемо їх під наглядом священиків, монахів, щоб вони проходили то, отримали духовну підтримку. Тому що молитва, вона знімає дуже багато негативу, і фактично це йде війна добра і зла.
У цьому центрі працюватимуть лише е, медичні працівники чи також і священнослужителі?
Медичні, само собою, священнослужителі так само, це будуть монахи, це будуть монашки, які дійсно молитовні, які силою молитви можуть зціляти. Тобто є такі вже пропозиції, і є люди, які відгукнулися, є священники, які дали згоду, що будуть приймати в цьому участь. Це все безкоштовно.
Зрозуміло. А безпосередньо в центр зверталися вже е, бійці АТО, воїни?
Безпосередньо ще саме в Заліщики ще ні. Вчора от ми якраз відкрили, і практично це має бути безкоштовно, є, і є безкоштовно. Там п'ятиразове харчування, там повністю все комплекс медичних услуг, все безкоштовно і Треба тільки посвідчення учасника АТО, виписку і направлення. Все. Тобто головний лікар приймає всіх і він тільки буде задоволений, тому що там на сьогоднішній день тільки бабці, бабці, дідусі, такі ветерани Великої Вітчизняної війни, афганці. А зараз очікуємо нових, нових людей, нових бійців, які будуть там оздоровлюватися.
Ви сказали, що центр е, має лише тільки дві палати зараз. Е, скільки людей можуть прийняти?
На сьогоднішній день е, сам шпиталь може більше прийняти.
Скільки бійців?
Просто це дві палати, які ми за свої кошти е, від, е, зробили ремонт, поставили нові ліжка, які можуть бути адаптовані е, для людей з обмеженими фізичними можливостями. Там маємо туди, завезли ходунки, різні е, возики інвалідні. Тобто практично це вісімнадцять місць на сьогоднішній день. Але ми плануємо це робити далі. Просто єдине, от скільки коштів зібрали, стільки зразу ми і вложили. Так само ми завезли духовну літературу, іконки, молитовники, обладнання. Тобто це так об'єднує і медично, і духовно. І там є священик, який зголосився допомагати і проводити співбесіди з бійцями, молитися.
А кошти вам допомагали, може, небайдужі тернополяни збирати чи ні?
Практично ми зверталися до дуже багатьох. Ніхто не відгукається, ми все робимо своїми зусиллями. Байдужість люди не хочуть бачити. Люди, як ті коники, вони мають свої шторки і бачать, от не хочуть бачити тої реалії, яка є в світі.
А чому, на вашу думку, е, така байдужість від людей?
Дуже багато людей е, зневірилося, зневірилося і думають тільки про, про ну, що от сьогодні буде і що буде завтра, як втікати, куди втікати. Ніхто не думає, що е, якщо людина втікає від тої проблеми, воно щось її вирішить. Втікти від проблеми – це не вирішення проблеми. Вирішувати проблему може людина, яка сильна духом. Духу в людей наших нема. У нас є меркантильність і є тільки моє, і все. І він не бачить того, що завтра, якщо впаде і, не дай Боже, бо якась буде атака зверху, і все це буде зруйновано, вона тоді почне переосмислювати свої цінності. А поки що зараз люди не хочуть того.
Скажіть, будь ласка, куди можна звертатись е, людям, які хочуть допомогти у створенні цих мобільних іконостасів і також для центру реабілітації?
На сьогоднішній день ми маємо приміщення, ми об'єдналися, спілка, Тернопільська обласна організація Центр реабілітації інвалідів і сприяння інвалідного руху. І ми так само їх підтримуємо, даємо остаткування. Це п'ятнадцяте квітня тридцять сім А на другому поверсі. Ну, там трошки зараз будемо робити невеличкий ремонт, будемо робити пандус, щоб можна було заїхати інвалідам з обмеженими можливостями. І це кафе «Бульвар» на східному масиві, на бульварі. Тобто там так само, якщо звернутися, люди скажуть, куди, як там можна буде залишити допомогу чи якось оставити координати, ми з ними зв'яжемося.
Добре, зрозуміло. Дякую вам. Це була програма «Про важливе». Нагадаю, гість нашої студії, засновник благодійного фонду «Вірою» Олексій Левенець. Дякую, що були з нами. Дякую, пане Олексій. Всього доброго.